Доброго дня, діти! У мене до вас є запитання. Ви знаєте, чому равлик носить на собі свій будиночок? Не знаєте? Тоді слухайте українську народну казку про равлика і його хатинку. У давні часи лев був царем всіх звірів. Якось скликав він своїх підданців, щоб оголосити їм царський указ. Усі звіри зібралися на галявині від найменшого до найбільшого. Вийшов цар Лев і спитав, чи всі тут? Усі, сказала лисичка, лише равлик запізнюється. Цар не буде чекати якогось равлика, гаркнув лев. Але цієї ж миті на галявину вповз захеканий равлик. Ти запізнився, люто вишкірив зуби лев. Вибач мені, царю, сказав равлик, я ненавмисно. Я завчасно вийшов із дому, але зірвався вітер, почався дощ, і я повернувся додому, взяв на плечі свою хатинку, щоб було де обсушитися, і поніс її з собою. От поки ходив туди-сюди, згаяв час і запізнився. Лев уважно послухав равлика, подумав і оголосив своє рішення. Якщо ти в нас такий ніжний, що боїшся дощу та вітру, відтепер завжди носи свою хатинку на спині, куди б ти не йшов. І відтоді равлик завжди носить на собі свою хатинку. А хто з вас пам'ятає, як називається хатинка равлика? Це мушля. Мушлі бувають різні за кольором та величиною. І сьогодні, діти, я вам пропоную намалювати равлика з його хатинкою. Для малювання нам буде потрібен аркуш паперу, а також кольорові олівці або фломастери, або ось такі воскові олівці, як у мене зараз. Починаємо!
Для того, щоб намалювати равлика, я візьму зелений восковий олівець і намалюю кружечок. Ось так. Тепер цей кружечок треба зафарбувати.
Будиночок, мушля нашого равлика вже готові. Тепер треба намалювати тулуб. Я візьму оранжевий колір і намалюю ось так тулуб із головою. Тепер тулуб і голову теж треба зафарбувати. Робіть це охайно, не виходячи за контур. Наш равлик уже майже готовий. Тепер треба взяти олівець темного кольору, я взяла чорний, і намалюю спіральну лінію посередині нашої мушлі, будиночка нашого равлика. Подивіться, як я це роблю. Від центру роблю ось таку лінію. Завиток. І тепер можна взяти фломастер і домалювати ріжки нашому равлику. І можна зробити так, щоб наш равлик дивився, намалювати йому очки і посміхався, намалювати йому ось такий ротик. Наш равлик готов, діти. Намалюйте такого або іншого равлика. Використовуйте ті кольори, які вам сподобаються. Ще равлику можна намалювати або листочок, або доріжку. Ось я можу взяти зелений олівець темного кольору і намалювати ось таким чином листочок, на якому равлик відпочиває. Нам треба розфарбувати листочок так само, як ми розфарбували равлика. Або просто зробити доріжку, якою равлик повзе. Можна взяти олівці коричневого або жовтого кольору. Ось наш листочок майже готовий. Намалюємо йому ось такі рисочки. І наш равлик уже сидить на листочку. Зробіть, діти, таку гарну роботу веселого равлика. Це дуже просто і дуже красиво.